Від серця до серця лунають вітання. Прийміть найщиріші мої побажання. Щоб були щасливі, щоб були веселі, щоб сміхом наповнювалась ваша оселя. Дітки, підкажіть, будь ласка, хто така людина? Людина – це істота, яка дуже відмінна від інших істот. Люди мають розум, почуття та можливість вчитися. У людини є голова, руки, тіло, ноги, волосся, яскраві очі та щира посмішка. Розум допомагає людині робити рішення, вчитися новому і розв'язувати проблеми. Це дозволяє нам розвивати технології та створювати нові речі. Люди мають різні почуття, емоції, радість, смуток, любов. Для людини у житті дуже важлива сім'я та друзі. Сьогодні ми з вами зробимо з пластиліну людину. Для цього нам знадобиться пластилін, дощечка та стека. Для початку беремо білий пластилін, розминаємо та скочуємо його у кульку, робимо голову. Беремо синій пластилін та відрізаємо шматочок за допомогою стеки. Формуємо штанці, ноги. Скочуємо його у вигляді ковбаски та складаємо навпіл. Тепер формуємо верхню частину, тіло та руки. Беремо помаранчевий пластилін, трішечки його сплющуємо та розрізаємо навпіл. Руки витягуємо та подовжуємо, зайве відрізаємо стекою. Формуємо волосся. Беремо шматочок коричневого пластиліну, скочуємо його у кульку та сплющуємо. Потім розрізаємо за допомогою стеки. Формуємо взуття коричневого кольору. Скочуємо шматочки у вигляді овалу, кріпимо до ніг. Формуємо очі та ротик. Ось така гарна людина у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!